Лікар має бути здоровим, лікар має бути фізично активним, лікар має мати сили, щоб працювати та допомагати. Традиційне свято до Дня фізичної культури і спорту України відбулося в спортивному комплексі Одеського національного медичного університету. Щовересня кафедра фізичної реабілітації, спортивної медицини та фізичного виховання університету пропонує студентам змінити білі халати на спортивну форму та долучитися до активного фізичного навантаження, що є невід'ємною частиною навчального процесу в напрямку формування особистості майбутнього лікаря.
Наша кафедра має таке, ну знаєте, своє майже професійне свято, тому що саме наша кафедра працює над тим, щоб студенти, майбутні лікарі були фізично активними, були здоровими. Ми намагаємось привити цю культуру активного здорового життя, тому що саме лікар має нести до своїх пацієнтів, до суспільства оцю ідею, ідею фізичної активності, ідею здоров'я, ідею емоційної та фізичної витривалості.
Дуже полюбляю спорт, мені подобається ходити у спортивний зал. Також я дуже підтримую те, що в нашому медичному університеті продвигають цю тему фізичної активності, тому що як для медика я вважаю, що це дуже важливо. Дуже важливо як для майбутнього лікаря. Він повинен бути обізнаний в цьому плані, тобто фізична активність, фізична реабілітація для своїх пацієнтів.
Фізична підготовка, я думаю, дуже важлива для лікаря, так як сидіти вдома днями за книжками — це не дуже добре для здоров'я. Наприклад, на тих же лекціях або на тих же практичних заняттях ми розбираємо, як фізичне навантаження або, в принципі, фізична робота впливає на серцево-судинну систему, на дихальну систему, і можна сказати, що це на 100% дуже важливо.
Основна мета, яку ставили перед собою організатори спортивного свята – можливість відчути, скільки енергії та користі приносить спорт і участь у подібних консолідуючих заходах. Дух змагань закладений в нас самою природою, адже світом рухає конкуренція. Тому було підготовлено декілька станцій різноманітного тренування, зокрема, фітбол, степ-платформи, силові вправи, а для тих, хто полюбляє більш спокійні види фізичної активності, передбачено турнір шахів та шашок.
Шахами цікавлюсь досить давно, тобто це перша гра, яку мене навчив грати тато ще в ранньому дитинстві. І зараз досить цікаво навчатися стратегії, яку, в принципі, можна застосовувати навіть при складанні плану лікування з хворим. Досить інформативно, інтелектуально.
Шахи навчив мене грати дідусь. Я приїжджала влітку до них у гості, і ми так вечори проводили саме під час цієї гри.
Навіщо шахи лікарю? Можна відпочити від роботи і зібратися з друзями і пограти саме в цю гру.
За думкою завідувачки кафедри фізичної реабілітації, спортивної медицини та фізичного виховання ОНМедУ, професорки, доктора медичних наук, президента Асоціації реабілітаційного менеджменту Ольги Юшковської, особисте здоров'я є запорука професійного зростання лікаря. Потрібно виховувати в молоді відповідальність за власне здоров'я та власний рух, адже турбота про власне здоров'я – це приклад для майбутніх пацієнтів.
На жаль, на долю цього покоління студентів такі складні часи випали. Ви пам'ятаєте, це був ковід, всі навчалися онлайн. Зараз ми також знаходимося в такому, знаєте, міжчасі, тому що і онлайн, і офлайн навчання, і ці повітряні тривоги, емоційні стреси, тому що люди не досипають вночі, і все це дійсно відбивається на загальному стані здоров'я. Але що хочу сказати? Хочу сказати, що життя складно поставити на паузу. І ми розуміємо, що ці складні часи, вони минуть. І ми маємо робити на своєму місці, ми, я маю на увазі викладачі університету, викладачі нашої кафедри, ми маємо робити і от саме цю місію – прививати культуру здорового способу життя.
Наша молодь, на жаль, має таку проблему, що вони з самого раннього дитинства сидять, користуються гаджетами і мало приділяють уваги спорту і фізичному вихованню, що є проблемою, оскільки є деякі проблеми зі здоров'ям, тобто ті самі проблеми з осанкою, що зараз є, можна сказати, майже у кожного другої нашої дитини. І на це слід потрібно звертати увагу. Тобто це повинно бути не професійне заняття спортом, а фізичне виховання, гімнастика кожного дня, кожної дитини, навіть у кожного дорослого.
Неймовірна атмосфера та відкриті посмішки. Студенти різних курсів та викладачі стали єдиною родиною. Разом тренувалися, вболівали один за одного під час змагань та конкурсів. Студенти-медики довели, вони вміють не лише зубрити підручники, а й виконувати різноманітні спортивні навантаження. Сьогодні тут панує спорт.